Більше можливостей для безкоштовного навчання. Міністерство економіки розширило перелік професій і спеціальностей, за якими громадяни можуть отримати ваучер. Тепер він охоплює 156 напрямків. Це 95 професій та 61 спеціальність.
Додано нову професію демінера – це оператор з пошуку вибухонебезпечних предметів. Раніше такої професії не було. Щодо спеціальностей, то розширено каталог із запропонованих пропозицій. Додано початкову освіту, раніше не було її. Додано такий напрям, як громадське здоров'я, агроінженерія, богослов'я.
Ваучер – це документ, що покриває вартість навчання. Його максимальний розмір на сьогодні – 30 тисяч 280 гривень. Скористатися ним можуть громадяни з визначених категорій. Серед них ті, хто має значний трудовий стаж, а також люди, які постраждали внаслідок війни.
Отримати ваучер можуть особи старші 45 років, які при цьому мають 15 років стажу роботи та не перебувають на обліку служби зайнятості як безробітні і не отримували протягом останніх 3 років, тобто не проходили перепідготовку. Також мають право отримати ветерани, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, а також особи, які пройшли полон чи зазнали поранень під час військової агресії.
До слова, Івано-Франківській області від початку року ваучерами вже скористалися 676 осіб. Найчастіше для здобуття робітничих професій, а серед спеціальностей обирають психологію, менеджмент, медицину та соціальну роботу. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.